Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді зарядна станція від компанії Power Flux, модель PPS 1500F. Відкриємо коробочку, подивимося, що всередині, протестуємо і зробимо якісь висновки. Але перед початком попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Дякую всім, хто підтримує мене. Відкриємо коробку, подивимося, що всередині. Інструкція. Інструкція українською мовою і англійською. Зарядна станція досить важка. Станцію на огляд надіслав підписник, він користується нею вже більше ніж рік. Давайте подивимось, що там у нас з аксесуарів є. Ну, найперше, це кабель для зарядки даної станції. Тут звичайний роз'ємчик, такий як в комп'ютерних блоках живлення. І це класно, якщо, не дай Бог, ви десь там загубили цей кабель, то його купити не буде проблем. Також у нас є кабель з XT60 роз'ємчиком і штекером автомобільним, тобто її можна заряджати від автомобільного прикурювача. І також дроти для сонячних панелей з XT60 роз'єму. Вага даної станції 12,4 кг. Розглянемо Power Flux детальніше. Почнемо з цієї сторони. Тут у нас кнопка, яка вмикає дану станцію. Під нею є дисплей інформативний, на якому показано час, який станція пропрацює при даному навантаженні. Так як навантаження немає, то показано 99 годин. Тут рівень заряду, також потужність, яку вона віддає, скоріш за все, і вихідна потужність, і вихідний вольтаж. Така декоративна панель. Потім ліхтарик. Під ліхтариком кнопка, яка вмикає цей ліхтар, і має три режими. Потім панель з USB роз'ємами. Тут у нас є два USB-A роз'єми з напругою 5 вольт і силою струму 3,1 А, два USB-C роз'ємчики, один на 60 Вт, другий на 100 Вт, і також два швидких роз'єма USB-A з потужністю 18 Вт. Додатково у нас є автомобільна розетка. Ось така. І два виходи DC 12 вольт на 10 А, тобто 120 Вт. Повернемо станцію. Тут бічна панель у нас вентиляційні отвори, якісь декоративні елементи ось такі. Задня сторона. На задній стороні у нас є режим роз'єм для зарядки станції, отой, що такий, як в комп'ютерному блоку живлення. Також запобіжник, скоріш за все, і кнопка Reset. І XT60 роз'ємчик для підключення сонячних панелей або зарядки від автомобільного кабеля.
І знизу у нас є розетки інвертора, дві штучки, 1500 Вт, 230 вольт. Під ними кнопка, яка вмикає їх. Як тільки ми вмикнули інвертор, станція включила вентилятори, але так побачила, що навантаження немає, і вона їх вимкнула. І на цій бічній грані у нас також пусто. Протоколи швидкої зарядки. Включаємо наш тестер, включаємо на кнопочку DC роз'ємчики і бачимо, що у нас запустили автоматичну детекцію протоколів. І зараз побачимо, що там у нас вона підтримує. Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC до 12 вольт, Huawei FCP до 9 вольт, Quick Charge 2.0 до 12 вольт, 3.0 до 12 вольт. Протоколи BBK не підтримуються. Ну, достатній набір протоколів, як на мене. Тепер Type-C, той що 60 Вт. Power Delivery 60 Вт, Apple 5 вольт, Battery Charging, Quick Charge 4.0 підтримується. Це добре. Ну і Power Delivery на 100 Вт роз'ємчик. Так, незрозуміло, чомусь тільки 63 Вт. Давайте ще разок. Так, на жаль, тут немає 100 Вт. Тобто у нас є два роз'єма по 60 Вт. І Pump Express другого покоління. Ставимо нашого велетня на зарядку. Буду використовувати ватметр, щоб подивитися, з якою потужністю він заряджається. Бачимо, що з'явилася індикація UPS. Це значить, що її можна використовувати в якості ДБЖ. Так, чомусь немає зарядки. Зачекаємо декілька секунд. Ось, пішов процес зарядки. 160 Вт вже бере на заряд. Ну, 350 Вт. І продовжує збільшуватись потужність. Мій ватметр показує 555 Вт на заряд. Станція показує 586. Ну, плюс-мінус результати схожі, там 2-3% похибка, як на мене, незначна. І дуже зручно, що показує час до кінця заряду. Тобто видно, що зарядиться вона за 57 хвилин.
Вентилятори працюють. Я би не сказав, що прям дуже напряжно, але краще її заряджати в якійсь іншій кімнаті. Ну, такий звук, наче системник працює. Потужність по ватметру зросла до 570 Вт, і на зарядній станції показано 600 Вт. Ну, досить непоганий результат. Тобто 570 Вт на заряд – це добре. 585 Вт на зарядку. Мені дуже подобається потужність заряду. Я підключив свою квартиру до зарядної станції через ватметр і будемо міряти ємність, споживаючи повністю електрику з квартири. Ось, бачимо, що все на нулях. Включаємо інвертор. При цьому дивіться, зарядна станція зараз повністю заряджена 100%. І я вимикаю електрику. У мене двохпозиційний автомат. Зараз я вимкну світло в квартирі. Ось, зараз квартира без живлення. І вмикаємо її через зарядну станцію. Ось так. Все, з'явилося світло. Так. Дивимося, що там у нас по показниках. Давайте переключимось. 230 вольт. Ампераж. І от споживання 265 Вт зараз споживає моя квартира. І ось пішов лічильник в ватт-годинах, кіловат-годинах. Повністю квартира живиться від даної станції. Бачимо, що 360 Вт іде споживання. І заміряємо ємність. Ось вимикаю світло. Споживання зменшилось. Вмикаю світло. Ну, якась затримка трішечки є. Давайте включу ще щось. Ось споживання збільшилось до 409 Вт. Трішечки є затримка між показами дисплея і реальним навантаженням. Тобто показується десь секунд через 5-10, що додалося споживання. І бачимо, що в такому режимі станція пропрацює 2 години 7 хвилин. Зараз трішки я вимкну всього. Але тут працює все. І холодильник, і котел мій, і комп'ютер зараз включений. Тому заміряємо ємність. Дивимося, що там у нас показує по ватметру. Ось так. 230 вольт. Ось 477 Вт споживається.
А, максимально було 477, а зараз в даний момент 374 споживається. І от кіловат години. Подивимося, скільки має ця станція ємності. Так, ось зараз навантаження 122 Вт і 47 хвилин вже працює зарядна станція. І за цей час вона віддала 146 Вт годин ємності. Зараз я включу додатково фен, подивитися на потужність. Ось. Має підрости, де? Ага, от 676 Вт. І включимо ще. 1 кВт споживається зараз феном і квартирою. І ось росте ємність, яку віддала станція. 5 ампер споживається з станції. А ну додамо ще. Ось. Майже 2 кВт споживаємо, і це більше, ніж заявлено виробником 1,5 кВт. І станція виключилась. Можливо, вона зараз перезавантажиться чи що. Так, давайте ще раз включимо. О, це знову з'явилось світло. Отак знизимо трошки навантаження. А, це максимальне, що було. А ось зараз 700 Вт споживається всією квартирою і 700 Вт потужності віддає дана станція. 697 на ватметрі. А скільки показує дисплей станції? 652. Тобто трішки менше, ніж насправді знімається з станції. І бачимо, що 22% вона вже віддала. При такому навантаженні пропрацює 1 годину 4 хвилини. 909 Вт годин віддала станція і дивимося, що там у нас. 5% залишилось, вона тільки що пищала, був звуковий сигнал, сигналізуючий, що вона майже розрядилась. Але ми її будемо розряджати до кінця. І бачимо, що я додам ще фен, він весь цей час робив, але я поки поставив телефон, то вирішив виключити, щоб вона не сіла і ви побачили. Додаю фен. І ось 3 хвилини залишилось працювати на 5% ємності. І що там у нас? Ось вже 913 Вт годин або 0,91 кВт. Якось, о, так краще вам видно буде. А заявлений там 1023 Вт години, здається мені.
Що там? Так, 4% і 2 хвилини при навантаженні 600 Вт. Доволі довго тримається на 1%. А що там по ємності? 965 Вт годин. Ось, виключилась. Бачимо 0%. І що там у нас по ємності? Видно вам? 966 було. Так, станція розряджена повністю. Ставимо її на зарядочку. Дивимося, за скільки часу вона зарядиться. Зараз на годиннику 11:51. Пройшла година від початку зарядки і бачимо, що станція зарядилась на 45%. І зараз заряджається 574 Вт. Хороший результат. До висновків. Почнемо з мінусів. Основний мінус – це те, що замість літій залізофосфату виробник використав літій-іонні акумулятори, в яких нижча кількість циклів заряду-розряду до втрати ємності у 20%. Заявляється 800 циклів. Це, як на мене, достатньо, і станція в такому режимі проживе 5-6 років і втратить якихось там 15-20% ємності, це якщо її заряджати 2 рази в тиждень, заряджати і розряджати. Так як в такому використанні навряд чи хтось буде використовувати, то їй хватить і надовше. Другий мінус – це невідповідність маркування Type-C роз'ємів. На одному з них написано 100 Вт, а по факту він віддає 63 Вт. І третє з недоліків – це те, що невідповідність показів дисплея, тобто коли я заряджав станцію, мій ватметр показував, що вона заряджається потужністю 570 Вт, а на дисплеї показувалась потужність 600 Вт. Це не критично, ні на що не впливає, але чомусь так. Тепер до плюсів. Вражаюча ємність 966 Вт годин. З заявлених виробником 1023 Вт годин. Це коефіцієнт корисної дії склав 96%. Не розумію, як так вийшло, і це через інвертор, це я не через DC роз'ємчики розряджав. Ще ж інвертор на себе якийсь відсоток енергії бере на перетворення. Тому це прям дійсно круто. Другий величезний плюс – це те, що вона заряджається за 2 години 10 хвилин. Тобто 600 Вт на зарядку – це прям дуже крутий показник, як на мене. Інформативний дисплей також чудовий. Великі цифри, видно, скільки пропрацює, видно рівень заряду, вихідну потужність. Ну, з дисплеєм також все, на мою думку, по інформативності просто чудово.
Велика кількість роз'ємів для зарядки наших гаджетів. 4 USB-A роз'ємчика, 2 USB-C роз'єма, ліхтарик маємо зарядку, розетку автомобільну, DC роз'ємчики. Тобто по роз'ємах тут також все чудово. Те, що використовується XT60 в якості додаткового роз'єма для сонячних панелей, це теж, як на мене, гарний плюс, тому що ці роз'ємчики копійчані, можна собі спаяти додатковий кабель і до і так величезної ємності додати там ще один акумулятор без проблем і розширити тим самим цю ємність. Мені зарядна станція сподобалась. Дякую підписнику Івану за те, що надав її на огляд, я йому її сьогодні поверну. Дивився на сайті офіційному, де їх продають. Вона зараз акційна ціна 29 999. І за 96% корисної дії, як на мене, це гарна ціна. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.